Трамп обрав тему все-таки мінеральної угоди, якою він пояснить, чому він далі буде допомагати Україні, бо нова військова допомога буде надходити якраз за рахунок, відповідно, цього внеску в новий фонд відбудови. Ну, тим не менше, логіка яка йде зараз? Що реально є ще вікно можливостей, яке, в принципі, ну, хтось каже дев'яте травня. Я, в принципі, теж думаю, що дев'яте травня – це ідеальний момент Путіну сказати: все, СВО завершено, можна йти на деескалацію, да, ми побіділи.
Мы победили, да?
Але, в принципі, далі, далі теж травень можна враховувати, бо візит Трампа до Саудівської Аравії, до Об'єднаних Арабських Еміратів, до Катару, те, що з тринадцятого по шістнадцяте число буде. Це якраз тема специфічна, в тому числі в руслі Російської Федерації, адже, по-перше, там будуть обговорювати подальший трек зниження ціни на нафту, а по-друге, все ж таки починають видавати певні чутки вже з російського боку, що можлива і зустріч Путіна з Трампом там, у Саудитів. Тому побачимо, побачимо, як воно буде, але зараз цілком очевидно, що Путін оцією незговірливістю і намаганням вести за носа Трампа, він зробив собі ведмежу послугу, оскільки тепер дійсно Трамп реально розглядає тему введення санкцій.